Доброго дня, хмельничани! До вас звертається газета «Проскурів», газета Хмельницької міської ради. Звертаюсь до вас відносно передплати та розміщення реклами в нашій газеті. Я зав рекламно-комерційним відділом Томашевська Зінаїда Анатоліївна. Мій телефончик, зразу говорю, нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят п'ять сорок сорок. Також є робочий телефон сімдесят шість тридцять два вісімдесят п'ять. Чекаю ваших дзвіночків і по передплаті газети, і по розміщенню реклами. Газета «Проскурів» – це газета міської ради. У нас є різні рубрики: культурно-молодіжна, політична, суспільна рубрика. Також йде рубрика «Мовою здоров'я», «Успішна дача», «Корисні поради». Тираж газети досить великий. Вона йде по передплаті та у вільному продажу, у всіх точках продажу газети. Газета виходить на шістнадцяти сторінках. В ній є програма телебачення, гороскоп, магнітні бурі, прогноз погоди. Газета виходить щочетверга. Прайс на розміщення реклами ви можете побачити і на сайті газети, і зараз можу озвучити. Вартість реклами недорога. Остання сторінка шість гривень квадратний сантиметр, внутрішня кольорова чотири п'ятдесят, внутрішня чорно-біла чотири двадцять. Це вартість реклами з П Д В. Всі документи ми видаємо своєчасно, газету надаємо лише іногороднім замовникам. Передплата газети на рік також невелика, сто тридцять вісім гривень. На півроку шістдесят дев'ять, газету можна також передплатити і на квартал тридцять чотири п'ятдесят. Відчуйте себе хмельничанами, передплатіть газету «Проскурів». Нам треба бути разом. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!